Народ! І наостаток пам'ятаймо, що наше майбутнє залежить не тільки від доброї влади, воно залежить від кожного з нас. І ми повинні знати, відповідальність лежить на наших плечах за майбутнє наших з вами дітей. Спитай себе, чи ти для України душі вогонь готовий дати весь, хоч легше жити тим, хто на колінах, забувши, що таке сумління й честь, і з вуст чиїх чужинська мова лине, і хто майбутнє зводить на кістках. Спинись на мить, поглянь в душі глибини, а скільки в тобі волі та добра, на що готовий ти для України? Пора кайдани скинути, пора, скидаймо кайдани, берімо нашу долю у власні руки і не будьмо байдужими. Слава українцям! Слава Україні і вам, герої сьогоднішні! Слава! Слава! Слава!